Національна прикордонна академія щороку готує та випускає найкращих спеціалістів. На високому рівні вони виконують відповідальні завдання на кордонах державного рубежу. Нині держава отримала ще двісті сімдесят три офіцери-прикордонника, які готові їхати на місця несення служби. Сьогоднішнє свято для них особливо, адже чотири роки навчання вже позаду.
Сьогодні у вас, да й у всіх у нас, подія, якої немає в жодному календарі. Вона буває лише раз у житті кожного офіцера. Ви отримаєте перше офіцерське звання. Вам належить служити в непростій та відповіда... обстановці та в відповідальний час. Сильна держава неможлива без сильної армії. Ми дуже добре засвоїли цей урок. Пріоритетними завданнями керівництва служби є підвищення бойової готовності, впровадження сучасних стандартів охорони державного кордону та створення гідних умов для військовослужбовців.
Цього року для академії це вже двадцять четвертий випуск. Сьогодні майже п'ятдесят офіцерів отримали диплом з відзнакою. Серед них офіцер-прикордонник Сергій Ковальчук. Подальшу службу буде нести у Львівському прикордонному загоні. Як каже хлопець, служити ненці Україні.
Чекав я цього моменту дуже довго, на протязі трьох з половиною років. Е, Цю мить я вам не можу передати, так як вона є дійсно незабуваємою.
Це величезне свято для сотень батьків, які сьогодні отримали своїх дітей в якості офіцерів-прикордонників. В цей час це дуже важливо підтримати державу і чесно їй служити. В рядах випускників мій син, я цим пишаюся.
Чудовою традицією для випускників стало прощання з бойовим прапором академії, вручення ключа знань курсантам третього курсу та проходження урочистим маршем.
З нагоди двадцять четвертої річниці незалежності України та були відзначені президентом України.
А от дівчата кажуть, найважче прощатися. Цього року із стін академії вийшли тридцять чотири лейтенанти.
Найважче зараз прощатися.
Відвідали випуск і вручили дипломи офіцерам і народні депутати.
Прикордонна академія в нашій Хмельницькій області – це є візитна картка. І сьогодні справжні чоловіки, справжні герої нашої держави прийняли рішення для себе і поступати в свій час сюди, їхні батьки разом з ними. І сьогодні ми маємо випуск. Я переконаний, що майбутнє буде безхмарне в нашій країні, буде мир саме завдяки такому патріотизму і справжнім вихованцям нашої прикордонної академії.
За словами ректора академії Олега Шнакарука, з подіями на сході держави цього року навчальна програма була змінена. Внесли більше практичних занять. Тому випускники вільно володіють новітньою зброєю, технікою та готові до усіх викликів часу.
Сьогодні наші випускники Вільно володіють сучасними зразками озброєння, військової техніки. Окрім того, ми упродовж останнього року змінили концепцію виховання молодих офіцерів. Ми в основу поклали формування патріота України, вмотивованого офіцера, національно свідому молоду особистість. Це є базисом підготовки. А надбудова цього базису – це є професійні прикордонні компетенції, які ми сформували.
Ольга Лучинська, Олександр Галянт. Новини, телеканал «Ексклюзив».